Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні поговоримо про нових власників «Металіста», підсилення Дніпра один неочікуваними кадрами та легіонерами, зрив єдиного телепулу У П Л та багато іншого. Євген Красніков склав із себе повноваження віце-президента «Металіста». Вже колишній функціонер харків'ян повідомляє, що він прийняв пропозицію ес ка Дніпро один, щоб бути спортивним директором, і це єдиний шанс зберегти «Металіст». Також Красніков повідомив, що харківський клуб отримав перший транш від дніпровського клубу за перехід Олександра Кучера. Нагадаю, що «Металіст» отримає за колишнього тренера один мільйон доларів. Але це ще не все, бо за інформацією порталу YouControl у «Металіста» з'явились нові власники. Повідомляється, що Валерій Грига, який нещодавно став генеральним директором «Металіста», та Олександр Соболєв володіють рівними частками по п'ятдесят відсотків. Але від себе додам, як мені здається, це нічого не міняє, тому що Валерій Грига є близькою людиною у плані роботи для Євгенія Краснікова, а тому його посада генерального директора та те, що він зараз є власником «Металіста», є трохи ефективними. Ну а це можна порівняти з тим, що, наприклад, у Дніпра один є почесний президент Береза, але насправді ми розуміємо, що власником і президентом клубу є Коломойський. Друзі, хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Якщо ж плавно переходити до Дніпра один, то там ще більше і більше з'являється слід від «Металіста». Як стало відомо сайту еф ка Дніпро, у Дніпро один перейшов вже колишній спортивний директор «Металіста» Папа Гуйе. Наразі невідомо, у якому статусі він буде працювати, як адміністративна одиниця чи допомагатиме Олександру Кучеру. Але я думаю, що він буде допомагати саме Краснікову, бо Євгеній зараз збирає довкола себе своїх колишніх помічників з «Металіста». І один з них, бразилець Жадер, вже активно працює, який приймав участь у підписанні бразильця Веслі Браги. Але це не останній трансфер Дніпра один, бо контракт з дніпрянами підписав ще один легіонер. Прес-служба клубу офіційно повідомила, що контракт з клубом підписав двадцятип'ятирічний аргентинець Еміліано Пуріта. Колишній гравець грецького «Волосу», який грає на позиції правого захисника, перейшов у статусі вільного агенту. У минулому сезоні він провів двадцять один поєдинок у чемпіонаті та Кубку Греції, відзначившись двома асистами. Таким чином, на позиції правого захисника у Дніпрі один може зіграти вже три гравці – це Танчик, Лучкевич та Пуріта. Друзі, також хочу нагадати, що в мене є телеграм-канал, де я частіше пишу про український футбол та пишу важливі новини, тому підписуйтесь на мене, посилання я залишу у закріпленому коментарі.
Новини навколо можливого єдиного пулу, схоже, добігають кінця і матимуть той самий результат, як і в минулі роки. За інформацією Ігоря Бурбаса та журналістів «Тато таке», чотири клуби «Рух», «Динамо», «Дніпро-один» та «Заря» не знайшли рішення з потенційним правовласником про трансляцію їхніх матчів на Сетанті. Джерело пише, що Плюси може стати транслятором У П Л всіх матчів, але клуби при цьому не зароблять жодної копійки. Від себе хочу додати, я вже казав про це, що для деяких клубів втрата єдиного пулу від Сетанти та сто тисяч доларів на сезон – це велика втрата. Тому що таким клубам, як Минай, Інгулець, Верес, обидва Металістам, ці гроші дуже потрібні, а у підсумку вони нічого не матимуть. І я не розумію слова Ігоря Суркіса, який каже, що треба дати вболівальникам безкоштовний футбол, тому що вони не можуть відвідати стадіони. Але в середньому білет на матч чемпіонату України коштує десь сто гривень, а підписка на Сетанту сто дев'ятнадцять гривень. І це взагалі не в'яжеться зі словами Суркіса, тому що за сто гривень ми можемо отримати один матч, а за сто дев'ятнадцять гривень ми можемо отримати чотири повні тури. До того ж, варто додати, що Сетанта обіцяла один-два безкоштовних матчі на своєму ютуб-каналі. Колишній голкіпер київського «Динамо» Максим Коваль перейшов у молдавський «Шериф». Колишній клуб Юрія Вернидуба «Шериф» із Тирасполя офіційно повідомив про підписання українського голкіпера Максима Коваля. Умови контракту не розголошуються. Наприкінці червня Коваль покинув клуб «Аль-Фатех» із Саудівської Аравії, за який виступав із дві тисячі дев'ятнадцятого року. Раніше повідомлялося про те, що двадцятидев'ятирічний Коваль може перейти до Аль-Айна Сергія Реброва. І, на мою думку, дуже дивний трансфер, тому що таке відчуття, що Максим забув, що Юрій Вернидуб вже не тренує клуб, і варто додати, що «Шериф» є клубом з окупованої території Росії. А якщо додати те, що цим клубом володіють російські бізнесмени, то взагалі цей трансфер можна вважати і зрадою. Але є ще одна тема для зради, тому що зараз два українці перебувають на перегляді у клубі блогера з Ерефії. Українські футболісти Євген Будник та Віталій Квашук перебувають на перегляді у футбольному клубі «Красава», який володіє російський футбольний блогер Євген Савін. В Інстаграм опубліковано відео з тренувань команди «Красави», і на них помітили двох українців, які є вільними агентами. Блогеру Євгену Савіну довелося покинути Р Ф через публікацію відео з гравцями збірної України. Тепер клуб «Красава» планує виступати у другому дивізіоні Кіпру. І від себе хочу додати, що тут е, насправді можна сказати, що нема тут нічого такого зрадницького, тому що ну, вони поїхали грати до Кіпру, цей клуб грає не в Росії, і тут нема нічого такого е, зрадницького. Але все ж таки цей клуб треба вважати кіпрсько-російським, і те, що цим клубом володіє російський блогер. І те, що він зробив інтерв'ю з українськими футболістами, з Ярмоленко, з Вороніним та Миколенко, це не робить його хорошим руським. І треба пам'ятати, що хороші руські – це ті, які там, скільки їх там, десь сорок три тисячі.
До речі, напишіть у коментарях, що ви думаєте з приводу Будніка та Квашука. Українські легіонери продовжують грати за свої клуби в А П Л, Серії А та чемпіонаті Португалії. Віталій Миколенко традиційно вийшов з перших хвилин за Евертон в матчі проти Астон Вілли. У цьому матчі український захисник, як завжди, і в захисті, і в нападі давав імпульс своїй команді, але леви, на жаль, були кращими у цей день і перемогли з рахунком два один. Також варто додати, що Віталій отримав оцінку сім один від порталу SofaScore. Більший бал отримав лише вінгер Алекс Івобі сім два. За дев'яносто хвилин українець п'ятдесят дев'ять разів торкнувся м'яча, зробив двадцять дев'ять точних передач з сорока трьох, з них дві ключові, заблокував один удар, два рази перехопив м'яч та один раз виніс його з лінії воріт. А ось інший український легіонер Олександр Зінченко разом з Арсеналом переміг Лестер. Цей матч Олександр провів не так яскраво, як минулий, але все ж таки був важливим гравцем у цьому матчі, що підтверджують оцінки від статистичних порталів. На поле він провів сімдесят сім хвилин, після чого його замінив Кіран Тірні. Від SofaScore гравець збірної України отримав шість цілих вісім десятих балів, а від WhoScored шість цілих сім десятих. Найкращим був визнаний Габріель Жезус, який відзначився двома голами та двома асистами. Загалом Олександр віддав п'ятдесят три точні передачі, виграв усі три єдиноборства, двічі пробив по воротах, зробив три перехоплення та один відбір. А ось Руслан Малиновський, який, схоже за все, покине клуб, вийшов на поле лише на вісімдесят четвертій хвилині, але все ж таки він зміг відзначитись гольовою передачею, а Лукман поставив крапку у цьому матчі, зробивши рахунок два нуль. До речі, цей асист ви зможете подивитись у мене в телеграм-каналі. Ось Роман Яремчук продовжує знаходитись на лавці запасних. В матчі проти новачка Премери він вийшов на шістдесятій хвилині, але нічим відзначитись не зуміг. Бенфіка у підсумку виграла лише за рахунком один нуль. Нагадаю, що у середу Динамо зіграє з командою Яремчука у Лізі чемпіонів. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео. Для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. І слава Збройним силам України, і слава Україні!